Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас на огляді е, трактор Оріон R F п'ятсот чотири R C Pro, який завезла компанія Міні-Агро в Україну. Зараз цей трактор роз'їхався по всій нашій торгівельній мережі, його зараз збирають, скоро буде багато оглядів. Ну ось вам перший трактор на ваш розсуд, подивіться, поміркуйте. З полтинників це, ну, такий, мабуть, самий серйозний, та не мабуть, а самий серйозний конкурент трактор Ловол п'ятсот чотири. Все інше рядом не стоїть. Бо вага цього трактора дві тонни п'ятсот сімдесят кілограм. До, до речі, на п'ятдесят кілограм е, менше важить Ловол п'ятсот чотири. Якщо дивитися на габарити цього трактора, то він е, трошки коротший, ніж Ловол п'ятсот чотири, він коротший на тридцять сантиметрів за счет того, що у нього трошки ззаду менша кабіна і грузи спереду виступають менше. Це я кажу його довжину з опущеною навіскою. Ширина цього трактора теж трошки вужчий він від заявленої Ловолом. Ширина цього трактора метр вісімдесят, Ловол там метр дев'яносто п'ять. Але е, у Ловола більш виступають крила, за що цього він ширший. Ну і висота цього трактора два шістдесят три до верху труби до зрізу, саме верхня точка, маячок трошки нижчий. Спереду на тракторі е, стоїть шина вісім і три на двадцять, ззаду дванадцять і чотири на двадцять вісім. Він має примусову гідравліку. Це означає, що навісне можна притискати до землі. Стоять дуже потужні масивні гідроциліндри. Він має дві пари гідровиходів, додатковий розподільник. Мости в нього на вигляд ще міцніші, ніж у Ловола. Ну, це ж вага трактора, вона по суті і набирається з таких мелочей. Вал відбору потужності в нього двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисяча обертів. На задніх колесах стоять <clears throat> додаткові навантажувачі по тридцять кілограмів. Спереду у нього на морді висить сто двадцять кілограмів противаги. Кабіна в нього, ну, така зручна кабіна, м'яка, пластик такий приємний на дотик. Підвісний педальний вузол, куліса справа, ка пе пе у нього дванадцять плюс дванадцять, має реверс, то ви підберете саме ту швидкість для роботи, яку вам потрібно. Дуже зручне сидіння.
Е, на відміну від Ловола, у нього є оприскувач переднього і заднього скла, омивач. Ось в кабіні цей бачок. Він, я проїхався на тракторі, він не дуже, цей бачок зручний, він трошки заважає дивитися на праве переднє колесо, але е, трактор дуже приємний, е, кермо регулюється по висоті, глушиться і заводиться він з ключа. Е, коробка у нього синхронізована, дводискове зчеплення. Такий, ну, класний трактор, я б так би сказав. Він е, надає таку впевненість в тому, що він працюватиме, знаєте, чотенько. Ну і це перший полтинник, е, який має таку вагу і взагалі таку міць. Взагалі трактор дуже добротний, коли ти берешся за капот або за будь-яку, ну, запчастину на ньому, ти розумієш, що він міцний. Двигун у нього стоїть К М чотириста дев'яносто п'ять Б Т. Взагалі двигун не новий для українського ринку. Ну, трактор такий, ну, міцний, потужний, і ми їх ще не почали видавати, а вже на них є клієнти, які перші пощупали все, і вже більшість тракторів, які зайшли в першу партію, вони вже замовлені. І не останнє в цьому ціна. Ціна такого трактора на сьогодні складає тринадцять з половиною тисяч доларів. Це дешевше Ловола, це десь майже з конкурентними тракторами плюс-мінус рядом. Але Оріон – це бренд. Це нормальний завод, нормальний бренд. І Оріони імпортує виключно компанія Міні-Агро. Коли вам там десь е, кажуть, ось синій Оріон, друзі, Оріони завозить тільки компанія Міні-Агро. Вам потрібен справжній Оріон, звертайтесь в Міні-Агро. Та як Шифенг. Вам потрібен справжній Шифенг, вам дорога в Міні-Агро. І хочу ще наголосити на тому, що е- головне трактор побачити, а краще потестувати, ніж його купувати. Дуже багато зараз в інтернеті, особливо на Тіктокі, насипають там і ціни такі, і в Китаї стоїть стільки-то, і дайте то ми привеземо через всю країну. Це все туфта. Якщо ви хочете свої гроші обміняти на трактор, йдіть до нормального імпортера компанії Міні-Агро, приїжджайте на будь-яке торгівельне підприємство, мережа по всій Україні, тестуйте, обирайте, купуйте, кредит, лізинг, все що завгодно. До речі, бак у нього сімдесят літрів, забув вам сказати, кліренс тридцять п'ять сантиметрів. Ну, агротехнічний просвіт, давайте так. І задня навіска піднімає вісімсот кілограмів. Вроді більш нічого не забув про нього розповісти. Чекаємо вас в Міні-Агро, лайк, підписка.
Ну і не втерпів, трошки е, причепив кусочок відоса, де я катався на цьому тракторі. Синхронізована коробка, задоволення, сидіння плаваюче, ну не трактор, а пісня. Просто от зачетний. Це, мабуть, та не мабуть, а впевнено, самий серйозний конкурент Ловола п'ятсот чотири. Але ми його імпортуємо. Тому на вибір є Оріони п'ятсот чотири зелені, є ось такі сині, є ще навіть червоні старих заходів. Ну і Ловол п'ятсот чотири, і Соліс п'ятдесят. Все в Міні-Агро. Завітайте, друзі. Пока.